Всім привіт! Це в нас новинка від B Y D. Рестайлінгова модель B Y D YUAN PLUS. Зараз подивимося, познайомимося поближче, побачимо, які у нас зміни. Це максимальна комплектація. Давайте, колір не змінився. Також в білому кольорі зайшли без змін. Давайте візуально подивимося. Ну, перша відмінність тонування. Заводське тонування є. В доресті вони були без, без тоніровочки. Так, ну ось візуально більше ніяких відмінностей нема. Колеса без змін, оптика без змін. Ось так. Тут основні зміни в нас в салоні і по опціям. Я розповім, це, нагадаю, максимальна комплектація. Будемо називати її Flagship Plus, так як раніше, щоб не плутатися. Хоча зараз вони вже там називаються по-другому. Але ми, щоб не плутатися, так. По парктроніках бачимо, що це у нас максимальна комплектація. Ключик залишився без змін. Закрить, відкрить багажник і запустить машину. Можна, затримавши на чотири секунди, автомобіль запускається. Ну, це зручно. Зимою включається, е, кліматична система. Зимою на обігрів, літом на охолодження. Так, основна інформація. Батарейка в нас Blade Battery, літій залізофосфат на шістдесят чотири кіловат годин. Заявлений запас ходу по циклу C L T S п'ятсот десять кілометрів. Привід у нас передній, потужність двигуна сто п'ятдесят кіловат, це двісті чотири кінських сили. Кліренс в автомобіля вісімнадцять з половиною сантиметрів. Так, панорама з люком, рейлінги, тут все без змін. Давайте перейдемо, подивимося з багажника. У максимальній комплектації у нас нічого не змінилось, електрокришка багажника, все залишилось без змін. Маємо дві клавіші, це зразу зачиняється автомобіль. Це просто відкрить, відкрить, е, закрить багажник. Ось така поличка тут, вона не дуже продумана, але як є. Так, в комплекті йде мікрофон, зарядка. Давайте перевіримо. Да, я зразу бачу, що тут півтора кіловата, вона така, як і була. Мікрофон, е, компресор, це в нас насос, піна, ремонт герметика, знак аварійної зупинки, це, е, ці ви-, витягувати ковпачки з колес і буксировочний крюк. Все. Ось ця полочка, ре-, а, і має бути ж розрядник, ось він.
Машина віддає електроенергію. Все, полочка в двох положеннях. Можна так, можна ось так. Так багажник стає побільше. Не пам'ятаю, тут десь до п'ятисот літрів. Є полка. В принципі, більш змін ніяких в багажнику нема. Переходимо в салон. Давайте так, щоб з цієї сторони, щоб більше було світла. Основні зміни у нас по салону. Подивіться, він тепер став інша, е, іншим кольором виконаний. Матеріали залишились ті ж самі. Так, ось карту дверей покажу. В принципі, тут все без змін. Струни були червоні, стали чорні. Direct музика. Музика насправді тут класна. Да, всі пороги нічого не змінились. Уже ми знаємо з практики, що зимою вони е, пачкаються. Ця частина завжди чиста з одної сторони, ну це чисто на естетику впливає. Немає ніяких проблем заїхати на мойку і керхером собі збили і все. Навіть, навіть бризговики ситуацію не покращують. Так, ембієнт підсвітка. Ось такий у нас салон. Я хочу сказати, що це плюс. Мені більше подобається. Він не такий маркий, не буде так на ньому видно. Він не так буде пачкатися. Він буде в цьому плані став практичніший. Зборка як була класна, так і є. Мені здається, що можливо стала ще краще. Ну, кузов навряд чи став оцинкований, він не оцинкований. Так, подивіться. Ось передня частина від відкриття багажника. Це у нас, давайте заглянемо. Тут у нас раніше все було зашито і не думаю, що щось змінилось. Так, дуже тяжкий капот. Цікава нова машина, де вона стільки набрала листя. У нас все зашито. І ось тут є шумоізоляція. Нам єдине, що потрібно, доступ до омивайки. В принципі, все. Капот дуже тяжкий. Так, ось якісь характеристики у нас є. Це, мабуть, яку потрібно заливати рідину охолодження. Дуже тяжкий капот. Так, ось у нас тут камера є і датчик зчитування дорожніх знаків. На відміну від Volkswagen, читає знаки швидкості. Ну що, переходимо, дивимося по салону. Електрорегулювання. Це у нас максимальна комплектація. Зразу першу особливість вам скажу. В передмаксималці також буде тонування. В передмаксимальній. І раніше в нас було електрорегулювання тільки в максимальній комплектації. Але бачите, не додавалось вверх-вниз. Для пасажира тільки взад-вперед і спинка наклон. В принципі, ось і все. Тепер в передмаксимальній також буде. Так, це наш ніша, як її назвати, по-старому бардачок.
Раніше це було синім кольором стрічка, тепер вона у нас чорна і кермо стало чорне. Ну, ми зараз перейдемо до цієї сторони, все подивимося. В принципі, ось такі зміни. Камери кругового огляду, тепловий насос, все це є. Всі асистенти, сліпі зони, утримання в полосі. Запускаємо машину, давайте подивимося, що в нас по анімації. Анімація залишилась без змін. Кермо стало чорне. Раніше воно було синє і стрічка помінялась. Така вона в колір ось сюди, така оранжева. Ну і основна зміна в максимальній комплектації. Те, чого багатьом не вистачало. Я думаю, ця машина стала ще більш цікавою. Давайте зразу, щоб виключимо ці всі дуже... Так, виставимо на нормальну температуру. Дивіться, сама основна зміна у нас тепер є підігрів і вентиляція передніх сидінь. В двох положеннях, перше, друге. І ось, наприклад, це у нас вентиляція. Синенький, це у нас теплий колір. Ну це дуже круто, от реально. Багато кому, я знаю, не вистачало. Мене навіть, знаю, ну вже якби знайомі, хто купив ці машини, спілкуємося. Навіть дехто достав, сам достав, дос, ну, цю опцію достановлював. Ух ти! Я ж навіть чую, як вона працює. Ну я вам скажу, дивіться, по-перше, цей матеріал, я побачу, як він буде по поводу його, ну, довговічності і зносостойкості. Ну він, в ньому не потіла спина. В Volkswagen більше потіла спина. Вона тут і так дихала, тут перфорація, цей матеріал до тіла, він нормально себе, тобто нормально він, коротше, функціонував. Але зараз плюс вентиляція, це дуже круто. Так, ну підігрів бокових зеркал. Ось я не пам'ятаю вже, було чи не було, нагадайте. От не пам'ятаю, чи, мабуть, було. Ну, не, не пам'ятаю. Так, це в нас очищувач повітря, тут все без змін. Так, по менюшці навіть ні теми, заставки, нічого не змінилось. На жаль, перша особливість, що камери триста шістдесят залишились без змін. В попередній комплектації вони будуть кращі. Тому що камери однакові, інше розширення екрану, він тут п'ятнадцять дюймів, а там дванадцять. І камери залишились без змін. Ну, це для мене великий мінус. Бо от виходить так, що в попередній комплектації буде картинка сочніша. Вони і тут нормальні, але я знаю, як вони можуть показувати. Тому, в принципі, ось це ось такий недолік один ми для себе знаємо. Так, тут у нас що? Тут без змін, карточка йде в комплекті під відеореєстратор. Ось наш відеореєстратор, камера, і в нас десь має бути окремо ще програмка під відеореєстратор. Ось вона. Підключаєте камеру і у вас записує все.
Хоча зараз це робити не можна. В принципі, тут без змін, кнопка аварійки. Ці всі звуки, звуки змінюються, регулюються. Тут по комп'ютеру нічого не, не помінялось. Ambient підсвітка. Тут все теж, я думаю, все те саме. А єдине, що дивіться, щось я бачив, додавалось ось. Не знаю, що це означає.
宝宝模式已开启，多媒体音量已降低，后排车窗已关闭。
Це щось, якийсь режим. Не знаю, що це за режим.
已为您开启擦屏模式。
Cleaning mode режим. Щось три секунди має відбутися. три, два, один. І що буде? Не знаю. Можливо, хтось уже знає, що це в нас таке. Ось оці два єро... е... функції додавались, я не знаю. Тут, в принципі, все без змін. Ось таке оновлення B Y D YUAN Plus. Тепер він там якось називається Excellent. Ще я не звик до цієї нової назви. По старинці буду називати його максимальна комплектація Flagship Plus. Як вам таке оновлення? Подобається? Ну, мені точно подобається. Струни стали більш стильніші. По основні характеристики автомобіля залишились без змін. Плюс тонування. Ще раз давайте з ходовими огнями подивимося, як він виглядає. Виглядає він класно. Дизайн у нього класний. Якщо по салону він, скажімо, такий футуристичний, специфічний, можливо, не всім зайде, але от зовні інтер'єр в нього, тобто екстер'єр в нього крутий. Це у нас B Y D YUAN Plus, максимальна комплектація, рестайлінг. Хто зацікавився, звертайтесь. Підписуйтесь в Телеграм, залишу знизу посилання в описі. Ціни на автомобілі всі актуальні у мене є. Також в Інстаграмі можете мене знайти і підписатися в Телеграмі.